Дорогі мешканці Хмельниччини, щиро вітаю вас з прийдешнім Різдвом та Новим роком. Це особливий час, коли ми ділимось теплом, радістю та надією на майбутнє. Рік, що минув, був наповнений випробуваннями, але ми, українці, як завжди, проявили велику силу та незламність. Саме небайдужість та активна позиція кожного дозволили відчути, що в цей буремний час Україна об'єднана і як ніколи. Разом ми стоїмо на варті найціннішого, що у нас є – нашої землі, нашої волі, нашої гідності. Саме війна яскраво показала нам усім, що від посильного вкладу кожного українця і в тилу, і на передовій залежить наближення нашої перемоги. Ми не з чуток знаємо біль людей, які втратили домівку, адже від початку повномасштабного вторгнення забезпечували найнеобхіднішим вимушених переселенців. Нині ж продовжуємо дбати і про потреби нашого війська, організовуємо збори, закуповуємо спецобладнання, передаємо автівки. Вірю, що наші з вами зусилля врятували не одне життя українських захисників. Нехай наша єдність завжди буде джерелом нашої сили, а віра в перемогу перетвориться на реальність. Ми разом формуємо майбутнє держави та, зокрема, нашого краю. Ми віримо в його розвиток та процвітання. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік стане початком великих перемог для нас усіх. З прийдешніми різдвяними та новорічними святами. Слава Україні!